19:00, вечір понеділка. Ми підсумовуємо події дня сьогодні у випуску. За довідкою без черг. Історії не сепаратисток. Чергам бій вирішили у Міністерстві юстиції України. Для отримання витягів, виписок та довідок з єдиного державного реєстру підприємцям відтепер не потрібно стояти у чергах. Достатньо зайти на оновлений портал Мін'юсту та замовити документ, не виходячи з дому чи офісу. Марина Микитенко про це більше.
Документи через інтернет. Українські підприємці давно чекали на можливість замовити папери для ведення бізнесу, використовуючи сучасні засоби комунікації. Зрештою, держава пішла на зустріч.
Насправді це потрібно, оскільки це вже було досить давно задекларовано, всі підприємці цього очікували. Чому? Тому що витяги з реєстру не необхідні для того, щоб звертатися в органи влади з метою отримання тих чи інших або дозвільних документів, або інших документів правового характеру. Наприклад, для отримання або патенту, або ліцензії цей документ є необхідним. Наприклад, укладаючи угоди, які потребують обов'язково нотаріального посвідчення, такі документи теж є обов'язковим для вчинення тих чи інших нотаріальних дій.
Витяги, виписки, довідки з єдиного державного реєстру в електронному вигляді мають таку ж саму юридичну силу, як і паперові документи.
На цьому документі не буде ні підпису, ні печатки державного реєстратора, але відповідно до діючого законодавства він має таку ж саму юридичну силу, яку має паперовий документ з підписом і печаткою державного реєстратора.
Для отримання онлайн-витягу не потрібна реєстрація або єдиний цифровий підпис. Документ формується автоматично без участі реєстратора. Сплата за послугу проводиться платіжною картою. Вона виступає ідентифікатором особи. Кожен такий документ має унікальні реквізити.
На кожному документі розташований унікальний номер, за яким кожна особа, громадянин, може зайти на відповідний портал та роздрукувати цей документ ту необхідну кількість разів, яку це необхідно зробити.
Замовлені та отримані за унікальним номером папери залишаються дійсними впродовж року з моменту операції. Мін'юст зобов'язав державних реєстраторів на місцях інформувати підприємців про нову онлайн-послугу. Марина Микитенко, Юрій Кривошеїн. Новини телеканал ВІТА.
У Вінниці презентували «Історії не сепаратисток». Книгу з такою назвою написали жінки та дівчата Донецького національного університету, що у нашому місті. Це викладачки і студентки вишу. У збірці 30 оповідань спогадів про буремні події, що відбувались у Донецьку під час Революції Гідності. Вадим Потатуєв далі.
Вон з Донбаса, вон з Донбаса. Це вони мені, нам. І вони не сумніваються в тому, що мають на це право, що нашого українського Донбасу тут не має бути, а залишитися тут мають тільки вони.
Це спогади Олени Тараненко про її участь у Євромайдані в Донецьку. Свої враження вона описала у збірці «Історії не сепаратисток».
Це ідея, саме яка у назві зазначена, такої спроби довести, хоча, чесно сказати, ми якось думали, що це доведення, воно вже відбулося самим фактом нашого від'їзду з Донецьку. Але виявилося, що це не так. Якщо це треба доводити, то тут дуже такий яскравий образ того, про що майже не кажуть, не говорять, на жаль, українські медіа сьогодні, українського Майдану у Донецьку.
Оповідання у книжці – це історії викладачів та студентів Донецького університету кафедри журналістики. Об'єднати їх у збірку автори вирішили вже коли переїхали до Вінниці.
Для нас це було дуже боляче і це було великим шоком, те, що от все це відбувається. Ми не вірили, це був якийсь сюрреалізм. І от саме я висловила в своїй історії свій погляд на те, що наскільки це було прикро, те, що ми, молодь, не вберегла, можна навіть так сказати, Україну в нашому Донецьку.
Книгу безкоштовно розповсюдять серед громадських організацій та навчальних закладів. Планують її надіслати і до адміністрації президента. Тираж невеликий, всього 300 примірників. Та зважаючи на зацікавленість читачів, планують надрукувати ще. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Ну а ми рухаємось далі. У другій частині випуску ви дізнаєтесь про таке. Вбивство за 35 тисяч гривень. Відеоекскурсія палацем Марії Щербатової. Чому абонентів мобільного зв'язку позбавлять анонімності, тютюну ні? Про це коротко у інформаційному блоці.
Абонентів мобільного зв'язку позбавлять анонімності. Про це йдеться у проекті постанови Кабміну про внесення змін до правил надання та отримання телекомунікаційних послуг. Відповідно до нього, аби користуватися стільниковим зв'язком, абонентам слід укласти договір з оператором або зареєструвати свої дані. Такі дії чиновники пояснюють тим, що за інформацією СБУ, неідентифіковані засоби зв'язку використовують терористичні організації для визначення місцезнаходження українських військових. Постанова набуває чинності через 6 місяців з дня її прийняття. За цей час оператори, провайдери і споживачі повинні привести свої правовідносини у відповідність до внесених змін.
Продажі одягу та взуття вітчизняного виробництва виросли щонайменше удвічі, кажуть фахівці. Ажіотаж на українські товари почався з червня минулого року. Проте реалізовувати таку продукцію в Україні проблематично. Причина – відсутність універмагів, де можна було б збувати товар великими партіями. До того ж, у багатьох виробників не налагоджена власна мережа розповсюдження. Ще одна перепона на шляху розвитку нацвиробника – нерозкрученість торгових марок до рівня брендів. Фахівці переконані, інвестування у створення власної марки дозволить українським виробникам заробляти значно більше. До прикладу, аби придбати трикотажну сукню, в середньому слід віддати 300-500 гривень. Така ж сама на підприємстві, що має більш-менш сильний бренд, коштує від 1000 до 2000 гривень. Киньте курити, не вбивайте себе. До цього закликають герої соціальної реклами. Україна вперше долучилась до світової практики створення антитютюнових відеороликів. Це дало початок національній соціальній антитютюновій рекламній кампанії «Жертви тютюнової індустрії». Люди, які беруть у ній участь, реальні. Кожний на загал розповідає про свою тютюнову історію і ділиться проблемами, які виникли через активне і пасивне куріння. За даними Всесвітньої організації здоров'я, щороку у світі від хвороб, що виникли внаслідок пасивного куріння, помирає майже 600 тисяч людей, 170 тисяч – діти.
Дві доби знадобилося вінницьким міліціонерам, аби відшукати підозрюваних у вбивстві 70-річного пенсіонера з Немирова. До квартири старенького злодії потрапили без перешкод, двері були не замкнені. Чого хотіли непрошені гості від дідуся, знає наша Ірина Корж.
Мертвим літнього чоловіка у власній квартирі виявив товариш. Його непокоїло, що той протягом дня не відповідав на телефонні дзвінки, тому вирішив його провідати. Оперативники кажуть, двері квартири були не замкнені, а зв'язаний скотчем господар знаходився в кухні на підлозі. Чоловік одразу ж зателефонував до міліції.
Зайшов, значить, таки в хату. В хату він побачив, що відкриті, відчинені ось ці двері, це тут все було викидано, це звідси всі речі лежали це на підлозі, що йому сталося дивним. Потім зайшов він сюди в квартиру, значить, це кухня потерпілого. І в даній кухні він побачив на підлозі, де лежить таки потерпілий. Всі на підлозі потерпілий лежав в напрямку головою до дверей. Ось в цьому місці знаходилася отак голова потерпілого, ноги лежали туди, руки зв'язані.
Дві доби знадобилися оперативникам Вінницької міліції, аби встановити та затримати підозрюваних у вбивстві 70-річного пенсіонера, жителя міста Немирів.
Что воры пришли ко мне деньги воровать, но он был выпивший. Ну, я растерялся, подумал, что он может выстрелить, и дал ему в бороду. Ну, С кулака.
До квартири своєї жертви чоловіки потрапили безперешкодно. Двері були не замкнені зсередини. Зв'язали господаря та вимагали віддати заощадження. Щоб чоловік поквапився зізнатися, застосували силу. Удар в голову виявився смертельним. Тоді зловмисники взялися за пошуки грошей самотужки. Близько 35 тисяч гривень стали їхньою здобиччю.
Я так подумал, что он встанет и начнет, вяжется опять драка. И я увидел скотч, так подумал взять, перевязать его, чтобы в дальнейшем, чтобы драки не было. И перевязал руки, ноги, чтобы он не кричал.
У скоєному один з підозрюваних зізнався. Каже, кається та просить у рідних вбитого пробачення. Наразі обидва чоловіки перебувають у слідчому ізоляторі. Ірина Корж, новини, телеканал ВІТА.
Щойно потеплішало, як одразу захотілося податися кудись на екскурсію, у подорож чи похід. Ми пропонуємо відвідати палац Марії Щербатової, що у Немирові. Це одна з найвідоміших пам'яток архітектури, збудована у стилі неокласицизму в 1917 році. Однак його історія сягає значно глибше. Свого часу у маєтку побувало чимало відомих особистостей. Його стіни пам'ятають Оноре де Бальзака, доньку Пушкіна Наталю Олександрівну, Ференца Ліста. Тож зараз невеличка відеоекскурсія палацем Марії Щербатової.
Немирівський палац – одна з найвизначніших архітектурних пам'яток Вінниччини. Його історія починається в кінці 17 століття. Проте такого вигляду, як сьогодні, він набув на початку 19-го. Отриманий у спадок маєток взялася перебудовувати його остання власниця – онука Болеслава Потоцького Марія Щербатова.
Архітектор Іржи Стібрал, який в той час йому було 32 роки, вона його з Франції привезла. Він якимось чином є копією одного із замків в графстві Бекінгем в Англії. Це дуже цікавий палац, він надзвичайно цікавий своєю архітектурою і ліпниною.
Маєток займає майже 80 гектарів. Він наче мініатюрна копія Софіївського парку, що в Умані. Величні статуї, дендропарк, каскади озер. Будівництво палацу тривало більше 30 років. За однією із версій, його завершення відстрочувала сама Марія Щербатова через передбачення гадалки.
Будувався він не зовсім тому, що існує легенда, наче циганка нагадала, що вона буде жити, доки буде будувати цей палац. Скільки тому, що вона дуже прискіпливо відносилась до цього. А жити їй було де? Вона жила в основному в Європі, а коли приїздила в Немирів, а фактично це було кожного року, то вона жила у флігелях. Їй не було необхідності так дуже штурмувати це будівництво.
Та як би це не звучало містично, пророцтво циганки таки збулося. Не пройшло і 3 роки після будівництва, як княгиня загинула від рук червоноармійців.
Це був 388-й стрілецький богунський полк, четвертий полк, який Щорс був зробив своїми зусиллями. Вони зайшли і почали грабувати палац. Вона не могла цього витерпіти, звичайно, вона почала їм вимовляти, що це ви таке робите. Я вас тут привітала, і ви тут столуєтеся, і все. То тоді вони її арестували. І вранці почали вимагати від неї ще, щоб вона віддала ключі від комодів, шафів, не все зуміли розкрити. Вона сказала, що я не віддам. Ну і тоді вони вивели її, її дочку Олександру і одну із знайомих із Вороновицьких Можайських, княгиню Марію Олександрівну. І в Валейці, ось тут біля палацу недалеко розстріляли цих трьох жінок.
Зараз у маєтку розмістився санаторій, проте старовинна ліпнина, розписані стелі, мармурові каміни та меблі з червоного дерева збереглися у бездоганному стані. Відвідати палац може будь-хто. Для відпочивальників екскурсія безкоштовна. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
Не гайте часу і вперед за цікавими враженнями, а я на цьому ставлю крапку, лишень додам. Якщо вірити народним прикметам, то якщо 5 травня вночі будуть заморозки, то ще 40 днів вранці буде достатньо холодно. Тож, якою погода буде завтра далі, ну а я говорю вам до побачення. 5 травня зранку до вечора небо буде вкрите хмарами, але без опадів. Температура вночі 13-15 градусів тепла, вдень плюс 18, плюс 22.